Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже попередньо підготували автомобілі для відправки в Україну для наших підписників, для наших клієнтів. Hyundai Kona, графітовий колір, комплектація преміум, їде під замовлення. Всі автомобілі їдуть під замовлення, повторюватись не буду. Просто якісь були на огляді, якісь клієнти зробили попередні замовлення, якісь автомобілі купили під замовлення з аукціону. Всі автомобільчики в класних комплектаціях, в класних станах. Досить є популярний такий і червоний колір. Купили ми і Hyundai Kona, і Kia Niro в червоних кольорах. Наступний автомобіль їде також в Україну. Kia Niro, сірий графіт, біленький перламутр, чорний. Даний автомобіль був у нас на YouTube каналі на огляді. Hyundai Ioniq їде на Київ для нашого підписника, для нашого клієнта. І Volkswagen E-Golf тридцять дев'ять кіловат їде в Україну. тридцять, тридцять шість кіловат, тридцять дев'ять тисяч пробігу. Такі пробіги бувають досить рідко. Проста комплектація дванадцять вісімсот. Всі автомобілі мають пробіг до ста тисяч кілометрів. Всі самі класні, самі вибрані на аукціонах Нідерландів. Будь-який автомобіль можемо купити, доставити, все зробити під ключ. Робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber, телефонуйте. Якщо не можете дотелефонуватись до мене, деколи лінія зайнята, телефонуйте, є вказаний номер телефонне, телефону Анни. Пишіть, можете також писати її на Viber. Дякую за довіру, дякую за замовлення. Всі будуть задоволені. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео.